Ось такий чудовий будинок ми збудували минулого року. Це є будинок з подвійного бруса з здоровенними вікнами, величезною вітальнею, другим світлом, двома спальнями, лофт-поверхом, санвузлом та двома терасами. Насамперед нам потрібно було знести старий цегляний будинок. Згодом ми залили фундамент за технологією ТІСЕ, а зараз, як ви бачите, встановлюємо широку обв'язку. Стартова обв'язка має бути достатньо широкою, аби на неї стала подвійна стіна теплого будинку, а також лаги підлоги. Цей будинок є конструктором на кшталт Лего. Кожна деталь заздалегідь підготовлена, вирізані кутові з'єднання, які дуже герметичні. Через ці вітрові замки не проходять вітер та вода, вони мають чотиристороннє кутове фрезерування. За допомогою кутових з'єднань клац-клац збирається весь цей конструктор. Хлопці заздалегідь розклали стіни будинку та й тепер просто та ефективно його збирають. Які переваги? В першу чергу це термін. За 2-3 місяці ви отримаєте готовий будинок, в якому можна жити. Мінімальні витрати тепла, за що нам дякують всі замовники, наголошуючи, що наш будинок дуже теплий. Це природна екологічна чистота самого подвійного бруса та, звичайно, вартість у нас ринкова і демократична вартість. Коли дійшла черга до віконних отворів, хлопці одразу вставляють спеціальні столярні коробки, які мають пази, та стіна з подвійного бруса щільно заходить в ці пази, забезпечуючи додаткову жорсткість дерев'яного будинку. Усі стіни цього будинку додатково стягнуті шпильками, та особливо важливим це є для зовнішніх стін будинку, оскільки вони найбільш схильні до розширення. Щоб стіни істотно не збільшувалися за розміром під час вологої погоди, шпилька з пружиною відіграє суттєву роль. Після того, як ми встановили столярні короби, зверху них обов'язково кладемо спеціальний ущільнювач. Він виконує роль компенсатора, тому що зверху короби зазвичай є зазор, який компенсує 1-2% розширення або усадки бруса. Усадка усього дерев'яного будинку така ж сама, як і усадка будинку склеєного бруса, близько 1-2%. І це не зруб 7%, де вам доведеться робити технологічну паузу перед оздобленням. Цей будинок збудований за технологією подвійного брусу, в ньому ви можете відразу зайти та жити. Це дуже зручно. Тепер ось дійшли до другого поверху. Зверніть увагу, почали ставити крайні балки з потужним метровим виносом. Продовжуємо зводити фронтони будинку. Вже заїхали електрики. Вони займаються електромонтажними роботами. У металевому рукаві з ПВХ покриттям вони заводять в стіни дроти та тягнуть їх усюди, де це необхідно за проєктом. Зверніть увагу, цей дерев'яний будинок покращив свій естетичний вид за допомогою трапецеподібних вікон.
Одне таке вікно ви бачите з правої сторони, це на центральному фасаді. Та ще два вікна розташовані на лівому фронтоні. Будівництво дерев'яного будинку супроводжується монтажем конькових балок. Там, де балка занадто довга, стоїть підпорка. Потрійна балка потрібна для того, щоб ані важка вага бітумної покрівлі, ані значне снігове навантаження не змогли деформувати покрівлю. Тим паче, що покрівля складна, чотирискатна. Кроквяна частина покрівлі виставляється зі стандартним проміжком під плити базальтового утеплювача. У той же час проводиться задувка стін целюлозним утеплювачем. Цей утеплювач не потребує плівок пара та гідробар'єру. За рахунок цього в будинку паропроникність стін, як в звичайній дерев'яній хаті, тільки в 1,5 рази тепліше. Після того, як ковата задута, а крокви встановлені, можна продовжувати подальші покрівельні роботи. Електрики періодично приїздять та проводять свої роботи. Супердифузійна мембрана вже знаходиться на кроквах, вона притискається рейкою, потім контррейкою, після чого хлопці плитою ОСП в шаховому порядку роблять суцільну поверхню для підкладного килима. Вже на підкладний килим ми можемо монтувати бітумну покрівлю. Сірий колір, як ви знаєте, зараз в тренді, тому і покрівля у нас буде така. Зверніть увагу на білі вікна. Їх не стали ламінувати під дерево, вони залишилися у білому кольорі ПВХ, тому що будуть вигідно обіграні віконною лиштвою, так само білого кольору. Сірий дах, ледь блакитний основний відтінок будинку разом з білими вікнами надають вишуканого стилю цій будівлі. Окрім цього, у віконцях є шпроци, це такі горизонтальні та вертикальні лінії. Комусь вони подобаються, комусь ні, проте я особисто вважаю, що таке має місце бути. Будівництво дерев'яних будинків передбачає підшивку крокв дошкою. Вона стелиться з проміжком, щоб ніде не виперло, має бути повітряний зазор. Ми маємо час вивезти будівельне сміття, його, як завжди, багато. Вже почали фарбувати стіни. Подивіться, який колір, дуже цікаво, виходить такий собі скандинавський мотив, цікава задумка, вдале рішення. Теплий будинок на 100 квадратів – це все, що вам потрібно для комфортного заміського життя.
Друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам цей будинок і чи сподобалася вам в цілому технологія будівництва з подвійного бруса. Можливо, щось не сподобалось, або ви зробили б дещо зовсім інакше. Обов'язково про це напишіть в коментарях. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, якщо вподобали. Усім па-па!